Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і наша карта дня знову. Знову я питаю вас, чи живі, чи здорові усі родичі гарбузові. Обізвались огірочки і енергії дня для України. Дивіться, яка прекрасна карта, емоційна карта. Якісь хороші новини, ідуть хороші новини. Дивіться, якась перемога. Я не можу сказати точно, що це може бути. Ось, але тут якась перемога. Звичайно, це не перемога остаточна. Ще ні. Це, ну, не перша, але проміжкова. Проміжкова перемога. Мої дорогенькі, я вітаю вас. Я сподіваюся, дійсно так карти програються. Я сподіваюся за те, що будуть чудові новини для України. Ми всі чекаємо прекрасних новин. От. А може це того, що всі радіють, бо дехто віддав душу Богові і пішов до Кобзона. І так, е, тепер о, е, індивідуальний розклад. Вибирайте свою карту, мої дорогенькі. І так, і так, дивимося. Карта номер один, номер два і номер три. Карта номер один. Шість кубків. Ви знаєте, таке ностальгічний настрій. Ностальгія за минулим часом. Можливо, у вас діти ваші наразі повиростали, виїхали з дому. Кожний займається своєю справою, вже дорослі діти, а вам якось, можливо, фотографії якісь ви дивитеся, світлини. І вам такий настрій. Можливо, ви вийшли в свій сад, а там, можливо, сніг вже випав, знаєте, як дощ іде, а вам захотілося того затишку, того сімейного якогось свята. Можливо, в когось дійсно народження когось, чогось, якогось проекту. Це, в принципі, карта спокійна. Це карта така в задоволення, в задоволення в першу чергу для себе, тому що ви згадуєте ваші хороші моменти життя. Ось ця карта вам радить розслабтеся, згадайте хороші часи. І цим ви тільки притягнете позитивні, ем, ем, як це сказати, позитивні е, речі у ваше життя. Карта номер два. Можливо, якась вечірка у вас намічається. В принципі, в принципі, це вихідні вже почалися. Сьогодні субота, здається, якщо я не пам'ятаю. Карта номер два. І тут. Тут теж кубки. У когось, можливо, хтось з кимось познайомиться. У когось, можливо, побачення. А в когось, можливо, чоловік, родич, знайомий, сусід повернувся з служби, наприклад, на коротеньку паузу. Ось, якось так. Хороші новини. Ця карта теж попереджає про чудові новини. Тут можуть бути і новини від ваших рідних, близьких, знайомих, про народження дітей, хтось завагітнів, когось день народження, хтось кудись вас запросив. Карта радить вам посміхатися, карта радить вам вирушати, якщо ви зібрались в якусь дорогу, можливо, ви дійсно збираєтесь в якусь дорогу, можливо, дорога, як би це сказати, романтична, а можливо, просто у вас відпустка теж може бути. Тобто, якщо ви не знаєте, робити чи не робити, робіть. Ця карта каже, робіть. І карта номер три. А тут страшний суд у нас. Тут, ви знаєте, прозріння. Людина на кінець-то прокидається. Це, знаєте, як після зимової спячки. На кінець-то вам відкриються очі на щось. Можливо, ви виграєте у суді, теж може бути. Ось, а можливо, просто сколихне якась звістка. Е, я так скажу, як я це відчуваю. Це не завжди хороша звістка, це може бути і погані звістки. Ось. Єдине, що ця карта радить, е, прийміть усе, як то кажуть, з должністю. Так воно має бути. Прийміть цю ситуацію, цю новину, не, не впадайте в відчай. Значить, щось Всесвіт хоче вас чимось сколихнути, розбудити. Можливо, у вас просто трансформація відбудеться сьогодні. У вас поміняються погляди на світ, погляди на себе. Можливо, ви знайдете себе в цьому світі. Ось. А може бути і звільнення, мої дорогенькі, розлучення. Тут настільки обширна карта. Ось, будьте просто, ця карта радить, будьте готові до всього. Прийміть все як, ну, не могли ви це обминути, тому що це старший аркан, останній старший, остання трансформація. Значить, ви пручалися трансформації раніше. Це був індивідуальний розклад, і тепер йдемо до особис... е, особисто до Таро Веселки. Що нам порадить? Яку надію дасть нам Таро Веселки для України, мої дорогенькі? І так, переміни. Ну, переміни, так, для, для того, щоб бути щасливим, для того, щоб бути вільним, треба щось міняти. А я завжди кажу, міняйте в собі, і тоді поміняється весь світ. Якщо кожна людина почне мінятися, кожна людина почне розвиватися, ось, зміниться увесь світ.
А, я не, не кажу, щоб ви жили сьогоднішнім днем. Ні, це ні. Але, а, як була остання карта тут, а, будьте готові до всього. Розумієте? До, а особливо до перемін, до звільнення якоїсь нової енергії, до перемоги, до а, раю на, ці, на нашій е, Украї... е, землі, Україні, в нашій Україні, коли буде рай у нас. Будьте готовими до цього, готуйтеся крок за кроком, розвивайтеся, не заморачуйтесь. Ось ці карти так само кажуть, не заморачуйтесь, живіть легше і позитивніше. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня, чудового настрою і разом до перемоги. На все добре, мої любі!